Дівчаточки. <laughs> Труси. Я вже почервонів. Жіночі труси. Так. Ну, така розпаковка, така робота, що. Отак, їх тут до 100 біса багато, я вам скажу. Так, раз, два, три, чотири. Чотири пари. Так. Ми їх якось обережненько тут покладемо. Отакі труси жіночі. Зробимо великий акцент на жіночих трусах в цьому відео. Так і назвемо. Так, ну отакі вони. А я бачу, тут просвіщається етикетка, XL, Made in China, звісно ж таки. Так, обережно їх обратно кладу і обережно їх обратно запаковую. Дівчата, жіночки, якщо вам потрібно, якщо у вас розмір XL, в телеграмі залітайте, <laughs> забирайте. <clears throat> Вибачайте. Так, погнали далі. Пакет номер 3 чи 4, я не пам'ятаю. Так, це опять труси. Може ні, не знаю. Ну, коротше, щось знову речі. Три пакета. Ну, це щось дуже мале. Я не знаю, що це. А, да, це в натурі труси. Я по приколу сказав. Та йо-моє. Отакі труси, ну це прям взагалі мале. А, ні, вони не маленькі. А виглядають як маленькі. Ну, отакі труси. Ну, якщо це можна назвати трусами, звісно ж таки. Ну, отак от воно виглядає все. Це більше схоже на пов'язку на голову. Знаєте? Спортсмени-бігуни використовують пов'язки на голову. Це більше на то схоже. Трусна розпаковка, що я можу сказати? Три штуки їх тут. Я не знаю, ну, типу, я не шарю в жіночих трусах, скільки то може коштувати, але сам факт того, що вони є, це вже прикольно. Так, Кей, Футур, монокуляр. Написано а в натурі монокуляр. Я не шарю. Ні, не з цієї сторони точно.